Чи готові ви до повернення Ісуса Христа? Чи відчуваєте ви, що ми живемо в останні дні перед Його славним з'явленням? Зараз як ніколи важливо, щоб віруючі були готові і споряджені для майбутнього руху Божого. Ви живете у переломний час. Ви дієте у цьому короткому відрізку часу перед поверненням Христа. Ми увійшли до періоду прискорення. Дізнайтесь, як співпрацювати з Божим планом для кінця часів і бачити чудеса та знамення у своєму повсякденному житті. Дізнайтесь, як залишатись пильними і бути в гармонії з Духом, щоб завдяки Слову Божому бути повністю підготовленими до того, що прийде. Живіть переможно і впевнено, вільними від страху у ці останні часи. І будьте готові до найбільшого велиття слави Божої.
Запрошую на чергову передачу «Переможний голос віруючого». Я пастор Джордж Пірсонс, а це...
Террі Коупленд Пірсонс.
І ми дуже раді бути з вами. І Кеннет...
Ти забув?
Ні, я просто...
Просто прогалина в пам'яті?
Так, я хотів передати слово тобі.
Велике спасибі, я ціную це.
Але ти не зовсім зрозуміла.
Ні, насправді я зрозуміла, я знала, що ти робиш.
Серйозно? Гаразд. Передусім ми хочемо подякувати Кеннету і Глорії. Ми вже тиждень на цій передачі. Ми будемо на ній наступного тижня. І як ми вдячні за те, що знаходимося у цій студії переможного голосу віруючого за цим столом. Тут було так багато всього. Він буквально просякнутий Словом Божим.
Так. Тато називає його святим столом.
Святий стіл. І тому ми вдячні.
Святий стіл. Ми вдячні, але знаєте, що ще? Ми не ставимось до цього легковажно.
Ні.
Від цього мені хочеться плакати. Для нас це щось святе. Це не щось, що ми просто приходимо і робимо. Для нас це дуже святе. На нас перебуває страх Господній, бо ми знаємо, як багато для нього означає те, що ви чуєте, саме те, що потрібно вам для перемоги у вашому житті, яку Він хоче, щоб ви мали.
Так. Так.
Тому це честь і привілей. І я скажу вам, до чого ми ще не ставимось легковажно. До того, що ви дивитесь нас, до того, що ви виділяєте час, щоб дивитися цю передачу, на якому б каналі чи платформі ви її не дивились. Дуже багато означає, що ви доклали зусилля і що Господь спонукав вас і довірив нам ці півгодини часу, щоб спорядити вас тим, що, на нашу думку, є надзвичайно важливим і критично важливим для того часу, в який ми живемо.
Слава Богу. І ми хочемо запропонувати вам тези цих передач, які ви безкоштовно можете завантажити з нашого сайту kcm.org.ua.
Там є всі місця Писання, про які ми говорили, і головні пункти, які ми виклали на папері. Вони представляють велику цінність для тих, хто досліджує Слово Боже, особливо для служителів, які проповідують.
Take this whole series and take it to your church and preach it.
Боже мій, ви можете взяти всю цю серію і проповідувати про це у своїй церкві.
I know pastors and ministers that have done that.
Я знаю пасторів і служителів, які так і робили.
So that's how you can acquire that.
Ось як ви можете цим скористатись.
If you've been looking around lately and seeing all of the things that are going on in our nation and around the world, it is pretty stunning to see everything from what's taking place in Israel, which, by the way, we are very closely associated with friends in Israel.
Якщо ви останнім часом дивитесь навкруги і бачите все те, що відбувається у нашій країні і у всьому світі, то дуже цікаво спостерігати за тим, що відбувається в Ізраїлі. Ми, до речі, дуже тісно пов'язані з нашими друзями там.
Kenneth Copeland Ministries partners are supporting our friends in Israel.
Партнери місії Кеннета Коупленда підтримують наших друзів в Ізраїлі. Що відбувається, коли ви благословляєте Ізраїль?
When you bless Israel, what happens?
Ви благословенні.
You're blessed.
Так.
And so we are
І тому ми приймаємо
Бог благословляє
taking part in
участь у
вас.
that.
цьому.
But you look around at everything that's happening.
Але погляньте на все, що навколо відбувається.
We've got an election coming up before us, and there are people are scratching their heads wondering, is it going to be corrupted?
Коли у нас в США відбувались останні вибори, люди запитували, чи будуть вони корумповані, чи будуть вони чесними.
Is it going to be true?
Що станеться?
What's going to happen? And there are people that are just are worried about what's taking place.
І є люди, які просто занепокоєні тим, що відбувається. І я згадав слова Ісуса.
And I remember the words of Jesus, let not your hearts be troubled.
«Нехай не занепадає серце ваше. Не бійтесь, бо ми маємо Слово Боже.
Don't be in fear, because we have the Word of God and we have the assurance that we are of the kingdom of God here on earth.
І ми маємо впевненість у тому, що ми тут від Царства Божого.
We may be in this earth, but we are certainly not of this world.
Так, ми знаходимось на цій планеті, на цій землі, але ми точно не від цього світу.
No, that means that we're not dependent on it as our source.
Так, це означає, що ми не залежимо від нього як від нашого джерела.
We're not dependent on its ways, its ways of
Ми не залежимо від його доріг, від його
Так.
thinking.
способу мислення.
We're not dependent on
Ми не залежимо від, якщо можна так сказати, його духовних
Так.
when I say the spiritual laws, it's more than physical laws.
законів. Це більше, ніж фізичні закони.
We're not bound by the way things work in the world.
Ми не обмежені тим, як все влаштовано у цьому світі. Цей світ влаштований так, що там
Так.
The way it works in the world is dark gets darker.
темрява. І стає все темніше.
As old Murphy's Law, that's the ways of the world.
Як закон Мерфі. Такими є дороги світу.
If anything can break,
Так, так.
Якщо щось може зламатись, воно зламається.
it's going to break. We are
Але ми
Так.
operating from our position in the kingdom.
діємо з нашої позиції у Царстві Божому.
It's a little bit like, well, it's a lot like this.
Це трохи схоже, точніше, дуже схоже на те, ніби ви є послом в іншій країні.
If you're an ambassador in a foreign country, the place where you live, that's like you're at a
Наприклад, ви працюєте у посольстві США в якійсь іншій країні.
U.S.
А посольство – це територія США.
embassy in some other country. That's U.S.
Місце, де ви живете – це територія США.
territory. The place where you live, that's U.S. territory.
Так.
І воно стає США,
And you make it the
Так.
бо ви там знаходитесь, або тією країною, яку ви представляєте.
U.S. because you're there, or wherever country you live in. So we're in this world, but we are sent here, the Bible says, as ambassadors of the kingdom of God.
Тому ми у цьому світі. Але Біблія каже, що ми послані сюди як посли Царства Божого.
And we play by his
І ми граємо за його правилами.
Так.
We play by his rules, his
Так.
Ми живемо за його правилами, його культурою, його способом мислення і дій.
culture, his way of thinking and doing. And we apply it then to the culture that we live in.
І ми застосовуємо це до
That's right.
Так.
тієї культури, в якій живемо.
And I was thinking about, Terry, the other about Isaac in Genesis 26.
Я думав про це, Террі, недавно. Я думав про Ісаака у 26 розділі Буття.
There was a famine in the land.
В країні була посуха.
Yet Isaac sowed in that famine, and he reached 100-fold in that same time.
Ісаак сіяв під час посухи і того самого року зібрав стократний урожай.
He was different from all the rest.
Він відрізнявся від всіх інших, йому заздрили, бо на нього не вплинули і його не зачепили обставини, які виникли через посуху.
They were jealous of him because he was not affected, nor was he touched by the extenuating circumstances of the famine. And we are he overcame it,
Він подолав їх.
Він подолав їх і застосував до цього свою віру.
and he applied his faith to it.
Ісаак віддавав десятину. Звідки я це знаю? Бо його батько віддавав десятину, а батько гарно його навчив. Тому посеред всього, що відбувається у фінансовій сфері, ми віддаємо десятину. Бог заборонить тому, що жере, і отвори небесні відчинені над нами. І в цей час, незважаючи на те, що світ може йти у цьому напрямку, ми, слава Богу, йдемо в іншому напрямку. Ми піднімаємось, ми піднімаємось вище. І ми говоримо про останні дні, про ті часи, в які ми, Террі, зараз живемо, і про все те, що навколо нас відбувається. Але я дуже вдячний за Слово Боже, яке ми маємо, і за пророче Слово, яке ми маємо. Останні кілька днів ми говорили про пророче Слово, яке брат Коупленд отримав в 2010 році. Але зараз воно таке ж важливе і навіть важливіше, ніж тоді. Тому давайте я знову прочитаю це слово. Цей світ має серйозні проблеми.
Ти так вважаєш?
Так. Цей світ має серйозні проблеми. Але для сім'ї віри і тих, хто триматиметься за моє слово, все буде добре.
Давайте скажемо це разом. Для сім'ї віри все буде добре.
Для сім'ї віри все буде добре. Якщо ви пропустили попередні передачі, то обов'язково перегляньте їх. Ми присвятили час тому, щоб поговорити про те, що означає міцно триматись за Слово Боже. Отже, цей світ має серйозні проблеми. В різних місцях у всьому світі відбуваються дуже важкі події. Вони вже відбуваються і краще не буде.
Так.
Там ставатиме все гірше і гірше. Все летить донизу. І цей світ не може цього зупинити. Там сказано, Террі, що ставатиме гірше і гірше.
О, паніка, що буде зі мною?
Що ми будемо робити?
Я не знаю, що ми будемо робити.
Але для сім'ї віри все буде добре.
Як я рада це чути.
Але, Террі, тобі доведеться дещо робити.
Серйозно?
Так.
Я думала, що зможу просто сидіти і їсти цукерки.
Їсти цукерки – ні. Вам доведеться стояти на своєму, спираючись на Слово Боже. Зараз я переглядаю свої тези і відзначаю ті пункти, які ми вже розібрали цього тижня. Якщо ви це пропустили, то подивіться попередні передачі. Вам потрібно це почути, вам потрібно це побачити, вам потрібно буде стояти на своєму.
Це договірний бій.
Вам доведеться змагатись добрим подвигом віри. А коли вам не потрібно було цього робити?
Мені завжди потрібно стояти у вірі, бо дороги цього світу ми тримаємось за Слово Боже, а світ тримається за свої безбожні, нечестиві, самоправедні, аморальні дороги.
Так.
Я ловив кожне твоє слово. Гаразд. Отже, це небезпечні часи. Це небезпечні часи фінансово, це небезпечні часи на землі, бо земля знаходиться під тягарем гріха. Під землею, в океанах і на небесах є речі, місця і ситуації, які трясуться і хитаються. Земля намагається тріснути в різних місцях. Потім це слово переходить до того, що нам потрібно робити з настановами і попередженнями, які нам даються.
Warning that we're being given. Stand on my word and it will not come near you.
Стійте на моєму слові, це не наблизиться до вас.
Check.
Є.
We've covered that already on our broadcast.
Ми вже говорили про це на наших передачах.
Praise and worship my name.
Прославляйте моє ім'я і поклоняйтесь йому.
We're going to talk about that on this broadcast.
Ми поговоримо про це на цій передачі.
Don't feed fear and trouble into your life through your mouth.
Не пускайте страх і проблеми в своє життя через свої уста.
Quit living in that house.
Припиніть жити у цьому.
Get back over here on the household of faith.
Повертайтесь сюди, до сім'ї віри.
We're going to talk about fear.
Ми поговоримо про страх.
Feed on my word and not on the bread of sorrow.
Годуйтесь моїм словом, а не хлібом смутку.
Look in my face.
Дивіться на моє лице.
Praise and worship and preach the word.
Прославляйте і поклоняйтесь, проповідуйте Слово Боже. Все буде добре в сім'ї віри.
Everything is going to be all right in the household of faith.
Слава Богу!
Praise God.
Давайте почнемо з цього.
So let's start with this one. We praise and worship and preach the word.
Ми прославляємо і поклоняємось і проповідуємо Слово Боже.
Цікаво, як ці три пункти з'єднуються один з одним.
Interesting how those three go together that way. It's kind of like a service.
Це схоже...
Служіння церкви.
Yeah, that's true.
Так, вірно.
Так.
That's true.
Вірно.
We
A service.
Ми прославляємо, ми поклоняємось.
Ми подумали про це одночасно.
Praise and worship, it's not defined by fast music, slow music.
Служіння церкви. Ми прославляємось і поклоняємось.
It's not that.
Хвала і поклоніння визначаються не швидкою повільною музикою.
Praise is thankfulness.
Сутність не у цьому.
Praise is acknowledgement for what's been done.
Хвала – це подяка. Хвала – це визнання того, що було зроблено.
Praise is acknowledgement for the gift, the provision of God.
Хвала – це вдячність за Божий дар, за Боже забезпечення.
Praise is acknowledgement for God's position, God's right, God's authority.
Хвала – це визнання Божого положення, Божого права, Божої влади.
That's wonderful.
Це чудово.
Worship, though, worship takes it to another level.
А поклоніння виводить це на інший рівень.
Worship yields.
Поклоніння поступається.
Worship is yielded to become like.
Поклоніння поступається, щоб стати схожими.
So if I worship a basketball player, well, what do I want to do?
Якщо я поклоняюсь якомусь баскетболісту, то що я хочу робити?
I want to be just like him.
Я хочу бути такою, як він.
I'm going to do the things that he does.
Я буду робити те, що робить він.
I'm going to wear the shoes that he wears.
Я носитиму взуття, яке носить він. Я одягатимусь так, як одягається він.
I'm going to dress like he dresses. I'm going to talk like he talks.
Я розмовлятиму, як розмовляє він.
I'm going to think like he thinks. And whatever I see he does, that's what I'm going to do, because I worship what he does.
Я буду думати, як думає він. І що би він не зробив, я буду робити те саме, бо я поклоняюсь тому, що він робить.
So praise says, thank you.
Тому хвала каже: дякую тобі.
I am so grateful for that.
Я дуже вдячна за це.
Praise you, Lord, and I acknowledge how good and how big a God you are.
Хвала тобі, Господь. І я визнаю, який ти великий і добрий Бог.
But worship yields over to him my own thoughts, my own ways, my own words, my own way of doing and thinking, amplified says.
А поклоніння поступається йому, передаючи йому свої думки, свої дороги, свої слова, свій спосіб мислення і дій, як говориться в розширеному перекладі Біблії.
Rather, I yield over that and I am conforming them to his image, his way of doing and living right.
Я передаю все це йому, а потім пристосовуюсь до його образу, до його способу мислення і дій, до того, що він вважає правильним.
I know that wasn't in our notes, but those two things
Це чудово.
Я знаю, цього не
together,
Так.
було у наших тезах, але ці дві речі разом, коли ви приходите до цього, то Слово Боже входить у ваше серце і виходить
then you come to that, and it's the word that's going in your heart and out of your mouth when you're doing that word.
Так.
з ваших уст, коли ви робите це у Слові Божому.
God says his presence inhabits that praise,
Фактично, Бог сказав, що Його
І так.
worship
присутність мешкає серед цієї
Так.
yield to him, faithful to
хвали і поклоніння.
Так, хвала – це сила. Це сила.
Мені це подобається.
9-й псалом з 2 по 4 вірші. «Буду прославляти Господа усім своїм серцем, розповідатиму про всі твої чудеса. Я буду веселитися і радіти тобою, співатиму твоєму імені, о Всевишній. Бо мої вороги відступили назад, спіткнулись вони й загинули від твоєї присутності». Ось що робить хвала. Вона відштовхує ворога. І дозвольте мені прочитати вам наступне. Це чудово. Що би не сталося, що би не відбувалось, завжди корисно знайти час, щоб віддати хвалу Господові. Це завжди добре, бо це щось змінює у вашому житті, це змінює ваше ставлення. Послухайте це. Авакума, 3 розділ, 17 вірш. «Тому хоч би не розцвіла смоковниця, і не було врожаю на виноградній лозі, хоча б не вродило оливкове дерево, і не було врожаю у полі, хоча б не стало овець у кошарі та скотини у стайнях, то й тоді радітиму в Господі, я радітиму в Господі, веселитимусь у Бозі мого спасіння. Адже владика Господь моя сила, Він зробить мої ноги, як у лані, і на верховини мене поведе». Тому посеред всього того, що ви зараз проходите, посеред всього того, що ми зараз проходимо, прославляйте Господа. Слава Богу!
Хвала Богу!
Дякую тобі, Господь!
Дякую, Господи!
Я радію в тобі, я радію в тобі, Господь. Кілька днів тому я їхав на роботу і просто голосно прославляв Бога. Я вигукував у машині. Я сміявся. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, ха-ха-ха. І це змінює вас. Це змінює ваше ставлення.
Ви стаєте схожими на нього.
І ви стаєте так? Він проникає. Він проникає у ваше єство.
Мені це подобається.
Отже, що ми робимо? Ми прославляємо, ми поклоняємось, ми проповідуємо Слово Боже. До Римлян 10:8. А що говорить Писання? Близько до тебе слово в устах твоїх і в серці твоєму, тобто слово віри, яке проповідуємо. Це те, що робить місія Кеннета Коупленда.
Так, і ви теж? Вам слід проповідувати Слово Боже.
Так?
Ви можете не стояти за кафедрою, але ви маєте кафедру у вашому житті. Ви маєте кафедру у вашому молитовному часі. Ви маєте кафедру всюди, куди би не пішли, і не лише для інших людей.
Так.
Інколи потрібно проповідувати це самим собі, дивлячись у дзеркало, своїй сім'ї.
Так.
Ви говорите це тим, хто вас оточує, і, звісно, ви говорите це дияволу та будь-кому іншому.
Так. Інколи я слухаю, як я проповідую, і мене це підбадьорює. Інколи я слухаю свій диск «Сповідання сили».
Сповідання сили.
І я слухаю його в машині. Коли я їду на роботу, я слухаю його. Я слухаю, як я проповідую Слово Боже.
Так, це запис, на якому пастор Джордж проповідує Слово Боже.
Я говорю якесь місце писання і потім повторюю його. І я кажу людям, я скажу це один раз, а потім ви повторюєте разом зі мною. І я роблю те саме й сам. Я збудовую себе на своїй найсвятішій вірі, і я проповідую собі. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. До Римлян 10:17. Гаразд. Наступне. Ми не годуємось ні страхом, ні проблемами, ні хлібом скорботи.
Що це означає, Джордже, годуватися? Як цим годуватися? Це біблійне слово, яке ми використовуємо, але люди, які не знайомі з ним, як з духовним терміном, не знають, як можна живитися або годуватися проблемами.
Живитися означає їсти. Проведіть аналогію з фізичним харчуванням. Ви маєте їжу, і ви ковтаєте її через рот. Коли ви дивитесь страхом і проблемами, ви ковтаєте всередину себе страх і проблеми, які вас оточують. В результаті ви опиняєтесь на місці страху, і це створює проблеми у вашому власному житті.
Тобто це стосується того, що ми слухаємо,
Так, і того, що ви слухаєте, того, що ви дивитесь.
того, чому ми приділяємо увагу,
Так? Безумовно, безумовно.
а також, можливо, і того, про що ви думаєте.
Так.
Ви чуєте щось в новинах?
Так.
З таким-то сталося те і те. І одразу ж ви навіть не встигаєте усвідомити, як це вже відтворюється в вашій свідомості, ніби це відбувається з вами, або з вашими дітьми, з вашим сусідом, з вашими друзями.
Так. Так.
Which is a great opportunity to deal with it with the Word of God.
І це чудова можливість розібратися з цим з
Так.
But if you don't, then you keep feeding on that, then your imagination then becomes fear, and fear is faith at work, and it will produce the imagery one way or another that you're meditating on.
допомогою Слова Божого. Але якщо ви цього не робите і продовжуєте живитися цим, тоді ваша уява перетворюється на страх. А страх – це віра, яка діє в теперішньому часі, і вона так чи інакше породжує образи, над якими ви роздумуєте.
Feeding it into your mind, feeding it into your soul, feeding it into your spirit.
Ви живите цим свій розум, живите цим свою душу, свій дух, і ви пускаєте це у духовний світ,
You're feeding it into the spiritual realm.
У атмосферу навколо вас.
у вашу атмосферу, так?
Я якраз думав про це. Апостол Павло сказав, хто відлучить нас від любові Божої? Скорбота, чи тіснота, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч. І він зустрічався з кожною з цих речей.
З кожною.
З кожною з цих речей.
Правильно.
Він каже, як написано, за тебе вбивають нас щодня, вважають нас за овець, призначених на заріз. Але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше створіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господові. Отже, ми ототожнюємо себе з тим, хто ми у Христі, і ми не будемо боятися.
Це чудове слово для наших днів.
З ким ви себе ототожнюєте? Я скажу вам, з ким я себе ототожнюю. Я ототожнюю себе з ним, з його словом, з місцем писання, яке Джордж щойно прочитав, з тим, що я все долаю, все можу завдяки Христу, який любить нас. Я ототожнюю себе з людиною любові, наповненою терпінням, добротою, стриманістю, лагідністю, радістю, вірністю. Я ототожнюю себе з тим, ким він мене називає, а не з тим, що говорить тиск навколо мене.
Так.
Не з тим, що говорить світ, не з тим, що диктують обставини, не з тим, що говорить лікар. Я зцілена, і диявол намагається забрати моє здоров'я. Я не банкрут, я не бідна, я не ототожнюю себе з цим.
Так.
Диявол приходить і каже щось проти нас. А ви відповідаєте, я просто не ототожнюю себе з цим.
Так. Я згадую слова Біла Вінстона. Я чув, як він сказав це дуже давно. Він говорив про те, що, живлячись вірою, можна вимити страх.
Так?
Живлячись Словом Божим, ви будете вимивати страх. Це ніби у вас є склянка, і вона мутна, у ній різноманітний бруд та інше, і ви починаєте наливати у неї воду, і раптом вона вимиває все, що там було, і склянка вже не мутна.
Так. Це займає певний час.
Так, для цього потрібен певний час.
І чим більше ви продовжуєте лити ту воду, тим більше різного бруду буде з неї вимиватися.
Так. І ми поговоримо про це наступного тижня. Ми виділимо цілий день і поговоримо про страх, ми поговоримо про те, як відмовлятись боятися. І ми не будемо годуватися хлібом смутку або скорботи. Від Луки 4:4. Не одним хлібом житиме людина, а кожним словом Божим. Кожне слово з вуст Божих – це те, чим ми годуємось і в чому духовно зростаємо. Нема жодного страху.
Так, Ісус сказав, будьте дуже уважними, що ви чуєте, і скільки уваги ви цьому приділяєте, бо воно повернеться до вас у ще більшому об'ємі.
Так.
Тому це наш вибір.
Так. Дозвольте мені прочитати це місце з 92-го псалма.
Так, буде добре.
Це справді чудово. Давайте поговоримо про сім'ю віри і про життя у сім'ї віри. Про це говориться у 13-му вірші. Я прочитаю його з розширеного перекладу Біблії. Безкомпромісно праведні цвістимуть, як пальма. Вони будуть довгожителями, статними, правильними, корисними і плідними. Вони ростимуть, як кедр на Ливані, величний, стійкий, міцний і нетлінний. Посаджені у домі Господньому. Посаджені у домі Господньому. Не припиняйте ходити до церкви. Будьте посадженими у домі Господньому. Не зупиняйтесь на Слові Божому, будьте посаджені в домі Господньому. Посаджені в домі Господньому, такі процвітають у дворах нашого Бога. Ти ділилась зі мною цитатами про слово «цвісти».
Цвісти означає примножуватися, збільшуватися, бути надзвичайно успішними, входити до стану процвітання, вириватись вперед, зростати, примножувати багатство, благовоління і честь. Ось що означає бути у сім'ї віри.
Але вам слід бути посадженими там.
Вам слід бути посадженими там.
Коли ви посаджені, ви можете посадити щось, але якщо воно буде посаджене не дуже глибоко, то його можна буде легко вирвати. Але Ісаїя каже, вам слід бути могутніми дубами праведності.
Так.
Це той, хто вкорінений і затверджений, щоб вас неможливо було легко вирвати.
Так.
Фактично, вас має бути неможливо вирвати з тих речей, з того плану Бога, який Він має для вас.
У будь-якому випадку бути в сім'ї віри означає, що ви дуже успішна людина.
Так.
Що би не відбувалось навколо вас, ви процвітаєте. Ви процвітаєте у важкі часи, а не просто виживаєте. У 9 розділі 2 до Коринтян говориться: хто сіє скупо, той скупо і пожне, а хто сіє щедро, той щедро і пожне. Кожен давай, як постановив у серці своєму, не з жалем чи з примусу, адже Бог любить того, хто дає з радістю. А Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди і у всьому мали повний достаток і були багатими на всяке добре діло. Хочеш поділитися свідоцтвом?
Я хочу дещо сказати. Зараз дуже важливо чути голос Духа Святого, але нам слід бути навченими тому, як впізнавати Його голос.
Так, так.
Ви народжені згори, і ви споряджені тим, що дозволяє вам це робити. Але вам потрібно розвиватись в цьому. І один з способів того, як розвиватись у слуханні Бога, це прислухатись до Його голосу, коли мова заходить про давання.
Так.
Якщо ви не будете реагувати на нього там, де мова йде про давання, тобто про любов, якщо ви не будете реагувати на це, то любов не зможе реагувати на вас.
Так, вірно.
Вчора я була в одному місці і вже прощалась там з тою жінкою, яка вийшла, як Господь сказав мені, дай їй трохи грошей. У мене в сумочці виявилось кілька 100-доларових купюр, бо хтось благословив мене.
Someone had blessed me, and I stuck them in my So I walked in.
І я поклала їх у сумочку. Я повернулась назад.
She said, what can I do for you after closing time?
Вона запитала, чим я можу вам допомогти? Це вже було після закриття.
So I said, well, you said you need some money earlier.
Я відповіла, ви казали раніше, що вам потрібні гроші, і я дала їй 100-доларову банкноту.
And so I gave her $100, and she burst into tears and said, oh, stop.
Вона заплакала і сказала, о, припиніть.
I said, no, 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 no.
Я сказала, ні-ні, не кажіть припиніть, коли хтось благословляє вас.
Don't say stop when somebody's blessing you. Say thank you, Jesus.
Скажіть, дякую, Ісусе.
And she didn't say it.
Вона не сказала, вона просто плакала.
She's just crying. I said, no, say thank you, Jesus.
Я сказала, ні, скажіть, дякую тобі, Ісусе.
Thank you, Jesus. Okay. She said, but you don't understand.
Дякую тобі, Ісусе. Я сказала, гаразд. Вона сказала, але ви не розумієте, на моєму рахунку не більше $40.
I only have $40 balance. I said, well, you need some more.
Тобто вам потрібно більше.
So I reached in my wallet and I pulled out the other $100 bill that I had.
Я відкрила гаманець і дістала другу 100-доларову банкноту, яку я мала.
Oh, she's sobbing and sobbing and sobbing and sobbing at this point.
Вона тієї миті плакала і плакала. Я сказала, не треба, не робіть цього, скажіть, дякую тобі, Ісусе.
And I said, just don't do that. Say thank you, Jesus. I want to hear you say it.
Я хочу почути, як ви це кажете.
Thank you, Jesus. And she's saying it a little bit.
Дякую тобі, Ісусе. Вона сказала це, і хтось вийшов з-за рогу подивитися, що відбувається, бо було чути, як вона плаче.
Somebody walked around the corner and looked at what was going on. You could hear her crying everywhere.
Потім пішов назад.
He walked back around. I said, now tell him, tell him.
Я сказала, скажіть йому, скажіть йому.
And she was crying a little bit.
Вона ще трохи поплакала, і я сказала, ну ж бо, давайте, дякую тобі, Ісусе.
And I said, now come on, thank you, Jesus, thank you, Jesus. Okay, thank you, Jesus.
Гаразд, дякую тобі, Ісусе.
And so we kind of got her sniffles cleared up a little bit.
Вона трохи заспокоїлась, і я вже розвернулася, щоб піти, і вона припинила плакати, підняла обидві руки і закричала.
And I started to turn to walk away. And she stopped and threw back both arms and hollered, put up her head and said, thank you, Jesus.
Підвела голову і сказала, дякую тобі, Ісусе.
I said, now that's what we wanted to hear.
Я сказала, саме це ми і хотіли почути.
But you see what had happened?
Але бачите, що сталося? Хтось благословив мене.
Someone had blessed me.
Так.
And my
І те, як я
Так.
dispensing of that gift
скористалася цим дарунком, принесло велику
Так, так.
caused great thanksgiving and praise to God.
подяку і хвалу Богові.
Так.
Де цей вірш, Джордже?
Вірно. 2 до Коринтян 9:12. Бо справа цього служіння не тільки задовольняє потреби святих, вона переповнена численними подяками Богові.
Ми всі у місії Кеннета Коупленда, у церкві Ігл Маунтін, на каналі «Перемога», в
We at Kenneth Copeland Ministries, everybody here, Eagle Mountain Church, Victory Channel, all
Коледжі.
біблійному коледжі Кеннета Коупленда.
of our ministries, what is that?
Ми тут для того, щоб допомагати сім'ї віри.
We are here to administer into the household of faith.
І ми запрошуємо вас прямо зараз скористатись тією можливістю і приєднатись до нас.
And we're inviting you right now to take that opportunity to be a part with us, partner with us, to sow into the offering this week, to be a support.
Станьте нашим партнером, щоб підтримувати це служіння. Будьте слухняними тому, що Бог каже вам робити стосовно
Obey what God tells you to do
Так.
сьогоднішніх пожертвувань.
about this offering. Be obedient with all of your heart in this, and let him bless you, but it will bring praise to others as that money is
І будьте слухняними від всього серця, і нехай Бог благословить вас. Це викличе хвалу в інших, коли ці гроші будуть використані.
Так.
Вся необхідна інформація про те, як ви можете пожертвувати, є зараз на екрані. І ми віримо разом з вами про надприродний достаток і врожай, а також про те, що багато людей вигукнуть: «Дякую тобі, Ісусе! Дякую тобі, Ісусе!» Завдяки тому насінню, яке ви посіяли. Слава Богу!
І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь!
Дітей постійно бомбардують різні думки цього світу. Але діти, які навчені своїми батьками з раннього віку, знають і вірять Слову Божому і будуть триматися цього вчення все своє життя. Використовуйте тези передач «Переможний голос віруючого», щоб навчати своїх дітей Слову Божому. Безкоштовно завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua і досліджуйте їх разом зі своєю сім'єю.